Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Інгульця Олександр Поворознюк прокоментував діяльність деяких українських політиків у порівнянні з досягненнями президента Володимира Зеленського. Виявляється, що вони роками все робили, а Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому не захотів підписувати заявку на вступ до НАТО. Та ви що, взагалі берега поплутали? Що ви чудите? Всі лише обіцяли, ніхто нічого не робив, а Зеленський зробив. Ви казали, що Зеленський крав з будівництва доріг, він зробив дороги, а ви тільки балакали, а не робили. Тепер щодо НАТО, та сама дурниця. Щойно Зеленський зробив, всі інші, як криси, позбігалися розказувати, що брали участь, та зупиніться вже нарешті, дайте людині попрацювати. Я вас дуже прошу, просто відчепіться від Зеленського, він зробив більше, ніж ви усі разом узяті. Тому просто не чіпайте чоловіка, він робить, він на правильному шляху, його підтримує український народ, коли ви вже наїстеся. Та Юлія Тимошенко, бомж виявляється, все в неї орендоване, зате на дачі в О А Е сидить. Цей носиться, розказує, що С триста подарував для армії, та за ті гроші, які ви вкрали в українського народу, ви повинні небо закрити, сказав Поворознюк. Олександр Поворознюк неодноразово вказував напрямок для Юлії Тимошенко. Петро Порошенко і Юлія Тимошенко зараз дуже активні. Як ніколи. Тимошенко у лікарнях і на аграрних підприємствах півдня і центру була в Миколаєві. Порошенко, звісно, у формі та на фронтах. Тимошенко передала один реанімобіль до Охматдиту і одну швидку до Харкова. Написала про це, це важливо, Порошенко пікапи армії з лейблом фонд Порошенка, певно, ще щось передав. Багато хто скаже, ну нехай хоча б так допомагають, як уміють, однак здається, що тут щось зайве. Або ці фото, або політики на них. Зрозуміло, що обом не йметься всесвітня популярність Зеленського. Це, мабуть, неприємне, скрибуче почуття. Але що тут зробиш, якщо ти традиційний політик з дев'яностих? Для початку викрутиш кран піару на максимум і будеш робити те, що звик, а тим часом сторонні люди сатанітимуть від подібних активностей, пише журналіст Дмитро Бобрицький, який опублікував слова Поворознюка про Тимошенко. Яка Тимошенко? Що ви чудите? Виявляється, у нас в країні нічого робити, як зустрічати Юлію Тимошенко. Але останній штрих – це взагалі. Дзвонять мені і кажуть, що це ж Тимошенко начебто випадково заїхала до шпиталю, побачила пораненого, ти ж все життя мріяв, ось тобі планшет, хотів цукерку, ось тобі цукерка на паличці. Президент Інгульця Олександр Поворознюк не втомлюється створювати перли під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Минулого разу було про терориста Путіна та можливість ядерної ескалації. Путін нас лякає ядерною війною. Почуття страху втрачене, боятися вже треба тобі. Ми боялись ракет, пережили це, а ракети по нам, тут і далі збережена пряма мова і стилістика, прилітали ті, що Юлія Тимошенко за часи свого прем'єрства віддала за розрахунки по газу. Тепер ті крилаті ракети шістсот штук, порахуйте, скільки з них прилетіло в Україну. шістсот з них українські, які віддали. І що ми хочемо, що ми чекаємо. А вони повіддавали ракети, тепер фотографуються на фоні зруйнованих будинків і розказують, які білі та пушисті. А тепер хтось лежить в О Е на березі моря та мріє про свободу. Путін, та пішов ти з тою ядерною війною. Ми пережили Чорнобиль, переживемо і тебе, тому що ми боремося за свою свободу. І повір, ніхто тебе не боїться. Ти сам боїшся ядерної війни. Ти більше за все боїшся, що ми в Москву прийдемо та Білорусь захопимо. Все. Слава Україні, слава нації, смерть Російській Федерації, заявив Поворознюк. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.